Доброго дня. Їду в Кам'янці-Подільському на заміри воріт відкатних, хвіртки і парканчика на селищі Смірнова. Там котеджик, невеличке містечко котеджне. Ну, то це виявляється то містечко котеджне, де ми вже недавно завершили невеличкий парканчик з хвірткою. Зараз вам покажу, до речі. Ось такий парканчик, це хвірточка, кут такий обшитий і три прольотика. Це у нас рейл сто вісімдесят дев'ять, широка дошка. У нас подвір'я проглядається, а з вулиці не проглядається. Отак ми такий кут акуратний зробили. Заглушечки. Імітація стовпчика. Тобто тут труба шістдесят на шістдесят, ми зробили такий стовпчик із заглушечкою. Бачите, металевий. Ну, мені подобається, класно. Клієнту теж подобається. І от ця людина, якій я зараз буду міряти, сюди підходила, задоволена, їй подобається. Каже, хочу таке саме. Хвірточку не, не буду відкривати, бо хазяїна нема вдома. На хвіртці є дотягувач. Оцей стовпчик зашитий листом металу, так от красиво. Хвіртка теж обшита антикором нашим. Так от акуратно парапетики. Швів навіть не видно, бачите, як рівненько. Малесенький забор, але гарний. Є що показати. Кажу клієнту, ну йдемо глянемо, як ми там зробили у Віталія, а то я там ще сам не був. Йду з ним, переживаю, думаю, нормально там ми зробили чи ні, бо я так і не, не був тут після завершення. Але нам обидвом сподобалось. Класно.